І знову Вінниччина, село Фронтівка. І знову ремонт. Бочка, на перший погляд, як бочка, але не зовсім. Це ємність під КАС, а це добриво з характером, агресивне, концентроване, хімічно активне. Саме тому для його зберігання використовують спеціальні ємності чорного кольору з хімостійкого, щільного поліетилену з посиленими стінками. Ця бочка постраждала після невдалого транспортування. Транспортний засіб був зупинений на дорозі під нахилом. Наповнена бочка під тиском води випала, вдарилась об землю, ще й трохи прокотилась. Від удару утворилася тріщина під горловиною з переходом на корпус. Ще один розрив далі по шву і окрема тріщина навпроти. Наше завдання не просто закрити тріщину, а відновити форму, герметичність і міцність, а в місцях швів ще й зберегти стійкість до КАС, температур і тиску. Такі ремонти не з простих. Але ми знаємо, як поводиться пластик і чого вимагає КАС. Тому, як завжди, працювали професійно. Зачистка, підготовка, підбір поліетилену з урахуванням температури і дії КАС, робота зсередини і зовні. І бочка знову готова до роботи. А клієнт задоволений, бо довірив ремонт професіоналам. AgroRemPlastic – якість, якій можна довіряти. Лайк, якщо зацінили, підписка, щоб не загубити.